Даїшники України вкрай стурбовані становищем, що склалося з аварійністю на пасажирському транспорті. Кількість Д Т П, скоєних з вини водіїв автобусів, у січні поточного року залишається на рівні січня минулого. При цьому кількість людей, що загинули в таких пригодах, зросла на шістдесят відсотків. Ще на чотири відсотки збільшилась кількість травмованих.
На території Нікополя і Нікопольського району проведено комплекс заходів з профілактики аварійності на пасажирському автомобільному транспорті. Один з них – зустріч працівників ДАІ та інспекції з безпеки дорожнього руху із перевізниками. Їх у Нікополі зареєстровано вісімдесят.
На сегодняшний день э, на территории Украины зафиксировано э, на семьдесят процентов увеличения дорожно-транспортных происшествий с участием пассажирского транспорта. Поэтому э, на территории города Никополя, Никопольского района проводятся профилактические мероприятия среди перевозчиков, среди водителей, целью которого является э, недопущение аварийности э, на пассажирском транспорте.
Д Т П в основному відбуваються з причини порушення елементарних правил дорожнього руху, від неуважності водіїв та незадовільного технічного стану транспорту. У нашій області в Кривому Розі наприкінці лютого водій автобуса «БАС» втратив керування та допустив наїзд на бордюрний камінь, зіткнувся з опорою мосту та перекинувся. Внаслідок цього двадцять пасажирів отримали тілесні ушкодження. Наступного дня у Харкові автобус «БАС» потрапив в Д Т П, супутніми причинами якого став незадовільний стан дорожнього покриття. На зібранні перевізників працівниками ДАІ було доведено загальну статистику, пояснено причини порушень та розглянуто нові правила дорожнього руху, що вступають в силу із п'ятнадцятого квітня.